Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький. Голівоньку клонить, вітають мене. Коли вже ця довга зима промине? Підсніжник – гарна лісова квітка. Її можна зустріти в лісі. Підсніжник прокидається, ще коли лежить сніг на землі. Ця весняна квіточка може витримати мороз та сніг. Тендітні квіти не бояться холоду, пробуджуються першими від довгої зими. Тому підсніжник називають ще первоцвітами. Цвітуть підсніжники довго, з кінця лютого і майже весь березень місяць. Малята, подивіться уважно на підсніжник. Підсніжник має невелику білу голівку у формі дзвоника. Ніжна квітка білого кольору має 6 пелюсток. Три зовнішні пелюстки довші, а три внутрішні коротші. Листочків у підсніжника небагато. Листя зелене, довге та вузьке. Має первоцвіт тонке стебло, теж зеленого кольору. Підсніжники – цибулинні рослини. З настанням темряви квітка підсніжник закривається і стає схожа на краплю молока, а розкриває свою голівоньку з першими променями наступного дня. Підсніжник має легкий і тонкий аромат, ніби сама весна. А чи можна рвати ці перші весняні квіти? Ні, вони швидко в'януть у теплі. Тому милуйтесь їх красою, не зриваючи, дітки. Пам'ятайте, підсніжник – це символ краси, настання тепла та весни.